Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогоднішню передачу мені хочеться розпочати ось такими поетичними рядочками. Вдягла весна мережану сорочку, умившись і прибравшись від турбот, і простягає волошкові очі до вічних, до церковних позолот. Великдень всіх нас на гостини кличе, сміється сонце золотом небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес, бо істинно воскрес. І, користуючись нагодою, я хочу від щирого серця привітати всіх добродіїв, всіх моїх співвітчизників із світлим Христовим Воскресінням, із святом із свят, із Днем Великоднім. І так, як воскрес Ісус Христос з'явився у осяянні своєї слави, нехай так прийде до нас перемога. І нехай настане нарешті на святій Богом даній землі мир, затишок, добро і справедливість. Нехай так буде. А оцей світлий день, я не знаю, чи є така людина, ну, хіба що серед загарбників, яка б, яка б його не чекала, цього Великодня, яка б не готувалася до нього. Адже тиждень перед Великодній це ж був особливий, і кожен день, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, кожен день мав певне значення і певне своє призначення. Я про це не буду сьогодні говорити, бо вже у попередніх відеосюжетах було сказано, та і телепередачі е, приділяли увагу. Я тільки хочу нагадати ось що. Відомо із Святого Письма, що Ісус Христос, ставши дорослим і маючи прекрасних своїх учнів, Побував серед людей, особливо любив бувати серед діточок і дорослих, дорослим пропонував бути серед них, радіти їм і навіть навчатися у дітей, тому що вони багато чого знають і можуть такого, що навіть дорослому не під силу. І, мабуть, людська заздрість, мабуть, ненависть до праці його, до того, що він зцілював, що він був великим авторитетом серед великої кількості поселень і народів. Не витерпіли, наклепи звели на Ісуса, примовляючи, що Він підбурує народ проти влади. Ну, а це ж, це ж далеко не так. Та взагалі. І відомо, що у Страсну п'ятницю його повели на Голгофу. Він про це знав, він передбачав таку свою смерть, але рятуючи людство від гріха первородного, він себе віддав на страту. Він не захищався, він знав, що так має бути. Він витримав усе і був розіп'ятий поруч із розбійниками. А який він розбійник? І ви знаєте, був е, серед учнів були такі, наприклад, Іуда, зрадник, який за тридцять сріб, срібних його продав, а був інший учень на ймення Йосип. Він був багатий і випросив, вимолив, викупив це тіло і похоронив в своєму саду, у своїй печері. І яким, ще й привалено було каменем, яким же було здивування, коли в неділю, прийшовши туди, не застали, а він з ангелами пресвятими, сам пресвятий, вознісся на небеса і ще сорок днів ходив по землі, зустрічався із учнями, навчав їх, зцілював.
І тому сорок днів вважається великодніми святами. І ви ж подивіться, всі ці сорок днів вітаються як Христос воскрес, а у відповідь воістину воскрес. Так було, так є і так буде, допоки існує світ. Дай Боже, щоб скоро мирними були оці свята, щоб нарешті прийшла перемога. Дай Боже, а ми зустрінемось.